Всім доброго ранку. Ну що ж, у нас сьогодні субота, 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 14 число. Давно вже не знімав відео, то вихідний був, то там були робочі зміни по 3-4 години, то машину ремонтував, коробка полетіла, замовляв коробочку 13 тисяч. Отреставрирована, типа, і год гарантії. О, і щеплення поміняв, таке все, то давненько не знімав, це вже буду вже обратно знімати. На годиннику зараз 8:46, зараз на заправочку, бо вчора їхав з центру, вже було без 20, так леньки було, вже куди-либо вже їхати, блін, що це капець. Вот. То зараз живу на Харківському, їду на Осокорки на ВОК, і оттуда вже починаю вже працювати. Що в мене так плюс-мінус новенько, я зараз трішки перейшов, раніше працював 80% uklon і 20% bolt, зараз трішки наоборот. Bolt 80, uklon 20. Во. Наразі 15% у мене прийнятих заказів. Хочу за вихідні підняти як мінімум до 60. Чому? Тому що хто б що мені не говорив, я вже, то есть, багато у кого все спрашував. Напишіть ви в коментарях, також буду вам дуже вдячний. Що в мене така теорія, що, то есть, і мені багато хто про це, то есть, говорить, що зараз Bolt замовлення роздає зовсім по-іншому. Тобто теж має значення, який в тебе процент прийнятих. Бо всі мені говорять, то есть, приїжджають навіть, то есть, по болту в центр, блін, то есть, і по-любому максимум протягом 5 хвилин вони уїжджають. Тобі ж я приїжджаю в центр, це не важно, там Либідська, чи це, блін, Золоті Ворота, то есть, блін, включений я в цепочки к ланцюгу. Навіть пробував ставити радіус з 3 кілометри, і мені нічого не прилітало. Тобто, в мене другого, то есть, рішення, то есть, немає, як це воно, що теж є значення процентів прийнятих замовлень. Тобто, поки сам це не подивишся, не прочувствуєш, я думаю, що, блін, і не узнаєш. Так що прийнято рішення підняти процент прийнятих замовлень мінімум до 60%. Сьогодні-завтра буду включати, то есть, пылесос, тщательно, то есть, пылесосити. Єдине, що не буду брати, це замовлення за Київ, тому що я за Київ не їжджу. І не буду брати замовлення, то що по 100 гривень і подача по 5 кілометрів плюс. Во, якось так. Так що зараз на заправочку, десь через хвилинок 20 буду починати працювати, пилісосити. Так що скоро повернусь на лінію. Так, ну що, щоб було все чесно. Так, в мене промочка. Ось така в мене промочка. Бонус компенсує 10% і потрібно втримати 60%. Тобто вчора в мене вийшло, побачимо. Ну, я думаю, що вийде. Що по касі по нулям. На даний момент в мене стоїть ціль на день 5000. О, то есть, так що подивимося, як що воно буде. І процент прийнятих 15%. Хочу, я ж говорю, за 2 дня, то есть, підняти, щоб було хоча б 60% прийнятих замовлень. Так, ну що, заправився я на заправочці, видно, не видно, да, видно заправочку ВОК на Осокорках, на Дніпровській набережній. Хто знає, хто не знає, заправився я 38,5, ну, там, грубо говоря, 39 літрів, получилося на 1150 гривень. Так що зараз перекурчик і починаємо працювати. Так, ну що, закрив я перше замовлення 259 за 12,5, робив його 23 хвилини. Поки що в центрі, центр трішки горить, але поки що нічого не приходить.
Якось так і таке буває.
Так, ну що, попрацював я десь півтори години, там трішки більше. Що по касі там вийшло десь там примерно 800 гривень, плюс-мінус. Їду по своїм справам, то есть по машині, бо щось вчора міняв газові фільтра.
Вчора ж, да, блін, чи позавчора? Вчора, по-моєму. І щось вони там видно, блін, не докрутили, блін, так штиняє газом, блін, що це капець. То думаю, блін, поїду тих 10 кілометрів пустим, бо це зараз покамість почекай, дочекайся. Замовлення, блін, на лівий берег, це, блін, може і 20 минут, може і півгодини, блін. О, то есть доїдь, там все поробити, я більше времени потрачу, блін. То лучше самому, блін, быстро поїхати тут, 17 минут, та я там уже, блін. О. Та й десь, думаю, в 12 годин уже обратно вийду на лінію. Пілісосить, пілісосить. Я сьогодні пілісосю. Сю. <laughs> О, і якось так. Так що скоро повернуся. Ні одного замовлення я ще не відмінив сьогодні. Хоча їх було 5 замовлень, 4 замовлення. Вот, то есть там максимальний радіус був 2,2 км поки що. Та й таке. Так, ну що, на все про все в мене ушло 32 минути. Я даже засікав. Приїхав, там просто одна резиночка була вже подгулявша, задубівша, блін. Вот, то есть все поменяли, денег ничего не взяли, блин. Все, і я думаю, що якщо б я чекав би ще заказ, блін, то це було б набагато-багато довше, блін. Та й таке. Зараз ось під'їду до Драгоманова, блін, та й буду включатися далі пилісосить. Якось так. <coughs> Так, ну що, відпрацював я 6 годин. Їду додому перекусити на обід. Дружина позвонила, каже, приїжджай. Вот, десь зараз без 20. Я думаю, десь бум-бум-бум, зараз почти 4. Я думаю, що 5 десь вийду. По касі в мене там, по моїм подсчетам, получилося 2600. Там просто ще скрін не виложу зараз, ну потім виложу, тому що ще останнє замовлення не підтягнулося. Їхав з Оболоні на метро Славутич. Вот, 400 гривень, спасибо, паренек мені ще оставив ще 50 гривень чая з застосунку, так що дуже-дуже класно. 450 гривень за 22 кілометра под 15%. Бомба, бомба. Та й таке. Оце що єдине, що я так поняв, що воно оце виходить 2600, ну воно ще не потягує бонусні. Бонусні, то що в мене, то есть, виходить. Я так поняв, що воно десь потягне трошки пізніше.
Во, ближче к вечору, і я так думаю. Во. Та й таке то. Так що їду, скоро-скоро повернуся на лінію. І так, ну що, на годиннику 5:10. Вот. Я помилився, в мене поки що по болту вийшло 2300 за, грубо говоря, за 6 годин. Вот. Включив болта, ну щось він мовчить. Я за сьогодні, в мене було, то есть, процент прийнятих 15%. На даний момент в мене вже 32%. Ну щось включив, і болт нічого не дає, блін. Не знаю, може, блін, покатати uklon, щоб не простаювати, не, може, так воно і буде, навірно. Подивимося.
Короче, що я можу сказати? Оце, блін, дуже велика біда в болта, блін, то, що у нього бувають конські, блін, подачі. Це, звісно, блін, ти бачиш подачу, блін, 4 кілометра, і в тебе, блін, рука дригається, блін. Думаєш, бля, ну це ж піпець. Йо-моє, блін. А потім тобі, блін, приходить, типа, подача 2,5, ну ти думаєш, блін, ну це вже лучше, <clears throat> чим 4 кілометри, блін, і їдеш, блін. Не знаю, і я ще сьогодні і завтра ще докатаю, блін, болта. Во, бо то, що я задумав, я хочу це зробити, то есть підняти процент прийнятих заказів і провірити свою теорію, що в центрі мені будуть давати закази чи не будуть. То есть моя теорія така, що теж зараз є болті, блін, що типа не тільки хто перший, хто ближче, блін, а і цей, блін. У кого більше процент прийнятих заказів. В принципі, не зря вони, то есть, придумали там цю, блін, бронзу і все таке.
Так, ну що, попрацював я ще 2,5 години після обіду. Зараз на стратегічному шосе зайду по ділам в туалет. Вот, то есть, бо, блін, так приїхав цей болт, ідіот, блін, дає подачі по 8, по 6 кілометрів, блін. О, треба буде трошки від'їхати, чи не знаю, чи зараз на часах 7:47. Ну, зараз поки ми в туалет перекурю, то буде 8, блін. То може часа полтора, може ще й покатаю uklon. Не знаю, зараз подивимося, буде видно.
На даний момент в мене виходить за 8,5 часов у мене виходить каса 300. Якось так. На пробіг 195, ну беремо, грубо говоря, 200 кілометрів там плюс-мінус. Вот. Та й таке. Короче, поки я сходив по делам на заправку, блин, вот, то есть потянулася ще, блин, сума, получается не 300, а 3 331. Сейчас покажу. Во, якось так, то есть получается, блин. Вот, так. И получается по часам, вот мене що по часам. Максимум, що я простаював, це полчаса. І то не факт. То есть за 8,5 часов. Всім доброго вечора. Ну що там? Я вже закінчив на пчілки біля дому. Ну що ж, попрацював я сьогодні десь приблизно 11 годин. 11 же ж? Да, 11 годин. Вот, то есть, що по касі? По uklon у мене там 1735. Ось я скрін приложу. І по bolt 3331. Теж скрін приложу. Вот, то есть получилось у мене 5100 на пробіг. Так, ще я плюс ще доїду, ще, блін. Це получається 285 кілометрів. Вот. І якось так. Ось такі в мене сьогодні непогані замовлення були під вечір. Пару замовлень я виконав. А, три замовлення, брешу, три замовлення, да. Вот. Та й все. Та й таке то. Завтра неділя, не знаю. Постараюся теж засняти цей день. Тільки не знаю, коли я проснувся. Щось думав к вам похвалить болта, що він такий хороший, а сьогодні щось в мене болт зовсім не пішов, блін. Ну, і таке буває. Всі знають, хто працює в таксі, таксі — це рибалка. Так що.
Та й таке то. Так що всім гарної, гарної ночі, тихої. Не забувайте підписуватися на мій канал. Нагадую, знімаю тільки правдиві відео. Без брехні, там, що там таксист получає по 700 гривень в час, блін. Таксист получає 700 гривень в час. Ну, це тако в пікові, блін, години. Вот і все. Вот. Так що всім на добраніч.